Уявіть собі, ви дивитесь старий фільм із Ніколасом Кейджем, а через двадцять п'ять років реальність майже покадрово повторює сюжет. Це збіг, чи ми справді живемо в сценарії, написаному задовго до нас? Від «Титаніка», описаного в книзі за чотирнадцять років до трагедії, до серіалу «Сімпсони», який нібито напророчив президентство Трампа. А тепер історія з фільмом «Очі змії» та вбивством Чарлі Кірка. Що як художні твори – це не вигадка, а підказки майбутнього. Останніми днями в інтернеті завірусилася конспірологічна теорія про те, що вбивство Чарлі Кірка було передбачено у фільмі «Очі змії» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з Ніколасом Кейджем. Мова йде про неонуарний трилер, дія якого відбувається протягом однієї ночі дев'ятнадцятого вересня. Поліцейський детектив Рік Санторо відвідує боксерський поєдинок чемпіона у важкій вазі Лінкольна Тайлера. Упродовж вечора Санторо зустрічає свого друга, командира В М С С Ш А Кевіна Дана, який супроводжує міністра оборони Чарльза Кіркленда. І у ході фільму Кіркленда зрештою застрелюють. У реальності ж ми маємо Чарлі Кірка, праворадикального активіста і гендиректора консервативного молодіжного руху, якого було застрелено під час виступу на студентському заході в університеті Юта десятого вересня. У вбивстві звинувачено Тайлера Робінсона. Користувачі соцмереж звернули увагу на схожість імен Чарльз Кіркленд і Чарлі Кірк, а також Лінкольн Тайлер і Тайлер Робінсон, що й стало підґрунтям для поширення конспірології.
Ви бачили це? Дуже дивно. Ми живемо в матриці? У фільмі «Очі змії» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року міністра оборони Чарльза Кіркланда застрелюють у лівий бік шиї під час бою Лінкольна Тайлера, поки детектив у виконанні Ніколаса Кейджа відволікається на хлопця з довгим білявим волоссям. Як написано на постері до фільму, «Вір усьому, крім власних очей».
Насправді теорії про те, що вигадані твори передбачають реальні події, регулярно стають вірусними. Один із найвідоміших прикладів – мультсеріал «Сімпсони», який протягом тридцяти шести сезонів неодноразово випереджав майбутні події. Найвідоміше пророцтво стосувалося президентства Дональда Трампа. Серіал передбачив це ще у двохтисячному році, в одинадцятому сезоні, в епізоді «Bart to the Future», де Барт бачить своє майбутнє, в якому його сестра Ліза стає президентом С Ш А. А її адміністрація стикається з серйозною бюджетною кризою, що була наслідком попереднього президентства Дональда Трампа. Сценарист серії Ден Гріні пояснив, що ідея Трампа як президента здавалася логічним завершенням американського божевілля і була задумана як попередження для країни.
Це було попередження для Америки. І це здавалося логічним останнім кроком перед тим, як досягти дна. Ідея виникла, бо вона відповідала баченню Америки, що сходить з розуму.
Проте, коли Трампа вперше обрали президентом США у дві тисячі шістнадцятому році, цей епізод отримав нову популярність. А творці «Сімпсонів» не втрималися від коментаря. І після несподіванки у вступних титрах серії «Havana Wild Weekend» сезон двадцять вісім, епізод сім, Барт написав на дошці «Бути правим – це відстій». Цікаво, що у тому ж епізоді, де Барт бачить майбутнє, Ліза з'являється в образі дивовижно схожому на той, у якому згодом Камала Гарріс вийшла на інавгурацію Байдена дві тисячі двадцять першого року. Фіолетовий брючний костюм і білі перли. Якщо ж відійти від політики, то Сімпсони передбачили й інші речі завдяки своїм візуальним деталям, які можна помітити лише якщо поставити відео на паузу. Так, у прем'єрі двадцять другого сезону Ліза та її друзі склали таблицю прогнозів щодо лауреатів Нобелівської премії. Там і був зазначений Бенгт Гольдстрем, який вже у дві тисячі шістнадцятому році отримав цю нагороду у сфері економіки. Про схожу фішку згадали й після придбання компанії Disney студії Fox у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Адже ще в дев'яносто восьмому році в одному з фрагментів серіалу показали студію двадцяте століття Fox із написом «Підрозділ компанії Walt Disney Co». Звісно, це далеко не всі передбачення, але самі творці шоу взагалі не вважають, що їхні ідеї потребують містифікації. Сценарист та продюсер «Сімпсонів» дев'яностих років Білл Оклі прокоментував це наступним чином.
Я б сказав загалом, що коли люди говорять, що Сімпсони щось передбачили, це просто тому, що ми сатиризували реальні події минулих років, і оскільки історія постійно повторюється, здається, ніби ми щось передбачали.
Але фільми та серіали не єдині славляться своїми вдалими прогнозуваннями. Насправді у книжках теж можна багато чого знайти. І найбільш відомою ситуацією з-поміж усіх стала книга, пов'язана з трагедією «Титаніка», коли у тисяча дев'ятсот дванадцятому році один із найбільших на той час кораблів затонув у Північній Атлантиці через зіткнення з айсбергом. А всього за чотирнадцять років до цього письменник Морган Робертсон написав роман «Марність або загибель Титана». І як ви вже зрозуміли, у книзі розповідається про вигаданий корабель, чия загибель має разючу схожість із майбутньою реальністю. Вигадане судно з роману Робертсона майже відтворює «Титанік», адже обидва лайнери були дивами інженерії, схожими в описі за розмірами та місткістю. І «Титан», і «Титанік» врізалися в айсберг правим бортом у квітневу ніч, приблизно за дев'ятсот миль від Нью-Йорка. На диво, навіть маршрути лайнерів були дзеркальними. «Титан» йшов із Нью-Йорка до Саутгемптона, а «Титанік» у протилежному напрямку. Що сприяло такому разючому збігу між книгою та трагедією? Письменник Морган Ендрю Робертсон був моряком, а ідею для «Титана» міг прочерпнути з преси. Адже у квітні тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року The Practical Engineer описав корабель White Star Line, дуже схожий на вигадане судно Робертсона. Назва також не була випадковою. Компанія вже мала «Британік», «Титонік», «Маджестік», а газети писали про «Гігантік». І «Титанік» був цілком прогнозованим ім'ям. Схожість катастроф також пояснюється знанням Робертсона про небезпеки, бо у дев'ятнадцятому столітті зіткнення з айсбергами було звичною загрозою для трансатлантичних пароплавів. Але у часи, коли спіритизм ще процвітав, чимало людей вважали, що письменника вів вищий дух. До того ж, марність не була єдиним пророчим випадком письменника.
А вже у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, за рік до смерті, Робертсон опублікував новелу «Beyond the Spectrum», де описав напад японських сил на американський флот поблизу Гаваїв. Насправді, у тогочасній літературі існував цілий мікрожанр зі схожими катастрофами. Але найдивніша історія спіткала Вільяма Томаса Стіда, який у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році написав повість «Як поштовий лайнер затонув посеред Атлантики», де лайнер загинув через нестачу шлюпок. А в тисяча вісімсот дев'яносто другому книгу «Зі старого світу в новий», де корабель загинув від айсберга. І при цьому сам автор загинув на борту «Титаніка». Пророчим також вважають роман Джона Браннера «Stand on Zanzibar», написаний у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Події книги відбуваються у дві тисячі десятому році і описують світ у багатьох рисах дивно схожий на реальний. У романі автор змальовує об'єднану Європу з єдиною економічною політикою, фактично передбачення появи Європейського Союзу. США вже не змагаються з ес ер ес ер, натомість головним економічним суперником є Китай, який до дві тисячі десятого і справді став другою економікою світу. Детройт у романі постає зруйнованим містом після занепаду виробництва, що є точною паралеллю із реальною кризою автопрому General Motors у дві тисячі восьмому-дві тисячі десятому роках, яка перетворила місто на символ економічного краху. Щодо Африки прогноз частково точний, але перебільшено песимістичний. У книзі вона зображена як континент зі слабкими державами, що відстає від решти світу. І в реальності станом на дві тисячі десятий рік більшість африканських країн із значних досягнень лише здобули незалежність. Автор книги також згадує Ізраїль як центр конфліктів на Близькому Сході. А в реальності війна у Газі фактично починається у дві тисячі восьмому році. Однак найгучніша передбачена деталь – персонаж на ім'я Обомі, який у романі є президентом африканської держави Бенін. У цьому випадку резонанс викликала схожість імен з прізвищем Барака Обами, який за сорок років після виходу книги став президентом у США. Проте не лише Stand on Zanzibar відчув динаміку нашої доби. Варто згадати і легендарні позачасні твори Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири і «Колгосп тварин», адже декілька сусідніх країн і наддержав зараз мають схожий світоустрій. Також у часи ковіду резонансу набув трилер Діна Кунца «Очі темряви» тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, який описує, як у китайському місті Ухань створюють вірус для використання як біологічну зброю, та зрештою він починає заражати людей. У романі йдеться про те, як мати, яка втратила сина, намагається з'ясувати, чи справді її хлопчик загинув у таборі, чи він ще живий. Урешті вона знаходить його у військовому центрі, де хлопця утримують після випадкового зараження штучними мікроорганізмами, створеними у дослідницькому закладі в Ухані. Цікавим є те, що Інститут вірусології в Ухані – єдина у Китаї лабораторія біобезпеки найвищого класу, де вивчають найсмертоносніші віруси. І він розташований усього за тридцять два кілометри від епіцентру реального спалаху коронавірусу. Але якими б поширеними не були конспірологічні теорії, що ковід дев'ятнадцять нібито штучно створили і він утік звідти, ці твердження були неодноразово спростовані. Ба більше, ця сама лабораторія першою розшифрувала геном нового коронавірусу. Гонконгський автор детективів Чан Хо Кей вважає, що подібні пророцтва у художній літературі не такі вже й рідкісні.
Якщо дуже шукати, можна знайти пророцтва майже на всі події. Це нагадує мені теорему про нескінченних мавп. Якщо мавпа нескінченно довго натискатиме клавіші друкарської машинки, то з часом надрукує будь-який текст. Імовірність мала, але не нульова. Письменники завжди намагаються уявити, якою може бути реальність. Тож не дивно, що іноді твір схожий на передбачення. Хоч і дивно, коли збігаються навіть дрібниці. Але, думаю, це лише питання статистики.
Звісно, історія про пророцтва в кіно та літературі завжди привертають увагу, бо ми любимо бачити у випадковостях знак чогось більшого. Та якщо передивитися уважніше, стає зрозуміло, що автори не відкривають майбутнє, а лише гостро відчувають тенденції, які згодом матеріалізуються. Тому справжнє пророцтво – це не магія, а здатність помічати і підсвічувати приховані процеси, які вже зріють у суспільстві.